Не укриттями єдиними питання безпеки учнів під час навчання стосуються й організації процесу харчування. Тож у Солотвинській громаді нині вболівають не лише за будівництво надійного сховища у найбільшій тамтешній школі, але й харчоблоку.
Маємо найбільшу школу в громаді в Порогах, п'ятсот сорок учнів. Школа до сьогодні не має харчоблоку, не має їдальні і не має укриття на першому поверсі. Тому ми хотіли би зараз, ми виділяємо кошти для розробки проєкту кошторисної документації, щоб збудувати укриття разом з харчоблоком. Але коли кошти на державного бюджету йдуть для, ну, ремонту, для реконструкції, то я хотів, щоб врахувати, бо це заклад специфічний і перевезти дітей ми не маємо можливості, бо велика кількість дітей.
Питання модернізації та капітальних ремонтів харчоблоків в освітніх закладах, кажуть в облдержадміністрації, залишається актуальним та радять громадам у часі війни використовувати можливості, які сьогодні дає держава. Зокрема, й подаватися на різноманітні програми через систему ДРІМ.
На сьогоднішній день в систему DREAM Івано-Франківської області подано тільки чотирнадцять проєктів, які будуть вибрані відповідною освітою Міністерства, відповідну комісію Міністерства освіти та реалізовані. Коли при виготовленні проєктно-кошторисної документації треба врахувати всі критерії щодо реалізації проєктів і щодо проведення тих ремонтів, в тому числі і при наявності укриттів в закладах освіти. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації мають пройти відповідну експертизу і завантажити цю, цей проєкт в систему DREAM. Система DREAM створена таким чином, що вона сама визначає кількість набраних балів того чи іншого проєкту і відповідно по тих балах буде визначатися надання коштів для їх реалізації.
Утім, такі показники, наголошує очільниця області, надзвичайно низькі, адже йдеться лише про вісім громад, тож закликає голів бути активнішими.
Інші області максимально подаються на різні системи. Для того, щоб подати в систему DREAM, треба підготувати документи, пакет документів. Тому це вже завдання голів громад підготувати документи, зареєструватися, подати і відповідно отримати державну субвенцію. Тому, як на мене, вісім громад з шістдесяти двох громад – це досить мало. Тому прошу, колеги, більше вникати в ці питання і бути активніші, тому що це все кошти використовуються для людей, які живуть на ваших територіях, у ваших територіальних громадах.
А окрім того, для реалізації масштабних проєктів громадам радять заручитися підтримкою міжнародних донорів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.